дев'ятого березня дві тисячі двадцять четвертого року ми відзначаємо двохсот десяту річницю від дня народження видатного українського поета, драматурга, художника, політичного і громадського діяча Тараса Григоровича Шевченка. Тарас Шевченко був, є і залишиться символом української незламності, боротьби. Він жив у часи, коли було заборонено писати українською, але, не дивлячись на заборону, Кобзар творив рідною мовою. Він мав бунтівний характер. А звідки ж взявся такий характер? Дослідивши походження імен, ми дізнаємось, що Тарас – розумна і талановита дитина. Проте йому не завжди вистачає активності, щоб реалізувати свої здібності та таланти. Тарас часто нерішучий і боїться потенційних труднощів, тому неохоче береться за нові справи. Та це не про нашого Кобзаря, а ось бунтар – це саме про нього. І друга частина дослідження це доводить. Адже ім'я Тарас давньогрецького походження означає неспокійний бунтар. Батько поета бачив, що син непридатний для хатнього і сільського господарства. У його усному заповіті були такі слова: «Синові моєму, Тарасу, з мого хазяйства нічого не потрібно. З нього аби щось дуже добре буде, або велике ледаще». Його слова здійснились, справдились. Його син, простий кріпак, став символом боротьби багатьох поколінь українців за свободу і незалежність. Як у ті часи, коли жив поет, так і в наші дні, коли Російська імперія вкотре намагається знищити все українське. Його пророчі слова дають сили нашим героям-захисникам, підіймають їх бойовий дух. Борітеся, побороти, вам Бог помагає, за вас правда, за вас слава і воля святая. І хочу я завершити словами, які красують написом від погруддям Тарасу Шевченку, які стверджують наше відношення до великого Кобзаря на всі часи. Ти нам залишив прагнення високі, шляхи священні, по яких іти. Твого сумління і мужності уроки ми бережем і будемо берегти.